Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати м'ясо по-французьки. Для нашого рецепту потрібно свиняча корейка 300 г, одна цибулина, одна помідорина, зубчик чеснику, 200 г твердого сиру, чайна ложка гірчиці, 3 столові ложки майонезу, 100 г кукурузки і в мене суміш спецій за смаком. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нарізати на шматочки наше м'ясо. Приблизно 1 см товщиною. От м'яско я нарізала, таке гарненьке. Тепер нам потрібно його трішки відбити. На м'ясо застеляю плівку харчову і трішки відбиваю. І з іншої сторони так же само. І так і з усіма шматочками. М'яско я відбила. Тепер на заздалегідь застелений деко пергаментом викладаю м'ясо. І тепер сумішю із наших спецій посипаю наше м'яско з обох сторін. Тепер змішую майонез із гірчицею, натираю сюди ж один зубчик чесничку, перемішую гарненько і змащую наше м'яско. Тепер посипаю зверху кукурузкою, цибульку наріжу півкільцями тоненькими і викладаю поверх м'яса, зверху над кукурузкою. Наступне наріжу півкільцями помідорку і також викладаю шар помідорки. Трішки присолю зверху і натру сир. Залишилося тільки присипати натертим сиром наше м'ясо.
Залишилося нам тільки запекти наше м'ясо в духовці при температурі 180 градусів приблизно 30-40 хвилин. Саме головне не пересушити наше м'ясо. Воно повинно бути соковитим і ніжним. Ось наше м'яско по-французьки і готове. Це нереальна смакота. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!